Усім привіт, друзі! Маємо дуже цікаву акційну пропозицію. Ось така статиця широколиста. Два просто гігантських пучка. Ось такий на відео один пучок і праворуч ось другий пучок. Досить об'ємні. Що не так? Статиця суха, а в натуральному відтінку була збережена. Самі стебла основні, вони дуже крихкі, дуже сухі, ламаються. Але ось ця верхня частинка, саме суцвіття, зараз я покажу на відео, це основна частина, ось ця суха. А ось ці дрібненькі гілочки, вони чудові, їх можна використовувати для бутоньєрок, для віночків, для декору свічок, для будь-якого вашого творчого пориву можна використовувати. Віддаємо за символічну ціну 200 гривень один такий великий пучок.